Чи багато у своєму житті ви бачили пам'ятників? Звичайно, відомим людям, літературним персонажам і навіть звірям. Багато пам'ятників поставлено і книзі, адже саме книга передає нам усю мудрість віків. А чи чули ви про пам'ятник слову?
Ну що б здавалося слова, слова та й голос, більш нічого.
А серце б'ється, ожива, як їх почує.
А коли ще говорити про його величність слово, як не тепер? Адже зовсім недавно, 21 лютого, світова спільнота відзначила День рідної мови. 3 березня ми вітали усіх, хто володіє художнім словом, письменників, а 21 березня вітатимемо тих, хто словом грає, поетів. У першій школі свято рідної мови відзначили всебічно. 2 лютого там пройшов завершальний етап конкурсу проєктів пам'ятника слову, який можна було б поставити у Новомосковську. Учасників конкурсу, треба сказати, було немало. У своїх проєктах діти демонстрували неабияку любов та повагу до рідної мови. А між іншим відомо, що саме українська займає друге після італійської місце за милозвучністю.
Пам'ятайте, що якщо ви будете працювати над вдосконаленням своєї мови, то вона вам відкриє світ до духовного вдосконалення, до скарбниць світової і національної культури, мистецтва, літератури, науки.
Помітно хвилюючись, діти презентували доволі оригінальні проекти. Шестикласниця Марина запропонувала пам'ятник у вигляді бронзової жар-птиці, придивившись до якої можна прочитати слово. За задумом дівчини, цей витвір має прикрашати фасад центральної бібліотеки.
Тому пам'ятник слід поставити біля центральної бібліотеки нашого міста, виконаний із бронзи різних відтінків.
А от Альона хоче, аби пам'ятник слову мав вигляд дерева.
Стовбур дерева я поділила на дві частини, на два літературних напрямки – прозу і поезію.
Гілки дерева – це стилі мовлення, а листочки – це слова, які красиво шелестять, так само, як і звучить наша мелодійна мова. Пам'ятник дівчина пропонує поставити біля палацу металургів. Катерина у своєму проєкті пам'ятник слову зобразила у вигляді квітки, на пелюстках якої викарбувані найдорожчі слова, що складають життя: мати, батько, родина, батьківщина та освіта.
Сама конструкція квітки, я гадаю, буде висотою у 3 метри, а шириною у 2.
А от семикласниця Еріка, мабуть, проекту присвятила найбільше часу. Вона підготувала навіть макет з граніту і бронзи. У цьому їй допоміг тато. Основа її пам'ятника – сходи. На кожній сходинці можна прочитати народну мудрість і афоризми про слово і мову. На вершині пам'ятника – українські символи.
Це папірус та перо, що символізує писемність. По-друге, це підкова, що Що символізує добробут, злагоду. Вона повернута догори, як чаша, з якої не витікатиме сила українського слова. По-третє, це квіти, які вплітаються в український віночок, кожна з яких також є оберегом українського народу, а значить і його мови. А разом ці атрибути утворюють український герб тризуб.
Слово – жива сходинка людського духу, його невичерпна скарбниця, в яку народ складає сиву історію своїх пращурів, біль і розпач, радість і сподівання, розум, досвід, неповторність. Читаємо на пам'ятнику слову, проект якого створив восьмикласник Назар.
Слово – це простір, у якого немає меж, бо він безмежний. Це простір, який не перетинається з буденністю і не має поняття смерті. Тут свої закони і неприсічні авторитети.
Саме тому дорогоцінне слово обрамлює коло без початку і кінця. Роман – учень 10 Б. Красу слова він порівнює з красою жінки, тому саме такий пам'ятник, на його думку, стане найкращою прикрасою нашого міста.
Я хотів довести, що кожне слово має відповідне значення. В основу скульптури було взято жіночий образ, адже всі слова виходять з уст людини.
Оцінювало ідеї школярів журі, до складу якого увійшли директор школи Наталія Йосипівна Чорна, представники педколективу, начальник управління культури та туризму Шаликін Віктор Петрович та головний архітектор міста Ірина Вікторівна Майстренко. Як запевнила Ірина Вікторівна, проекти доволі цікаві і неодмінно заслуговують на увагу.
Досить висока майстерність відзначено серед ваших робіт, особливо роботи, які були пов'язані з макетуванням. Це надзвичайно високий рівень виконання завдання.
У двох вікових категоріях – 7, 8 та 9-10 класи – журі почесними грамотами нагородило авторів найкращих проєктів. Визначити переможця могли і присутні у залі шляхом таємного голосування. Так, приз глядацьких симпатій дістався Назарові Грицаю. До речі, він посів ще й перше місце у своїй категорії. А кращою з кращих виявилася Еріка Олійник. У неї гран-прі конкурсу. Її проект журі назвало найбільш глибоким.
Вислів гристий граніт.
Визначено найбільш ємким проект Олійник Еріка.
У свою чергу Віктор Петрович Шаликін подякував дітям та учителям, на згадку подарувавши їм глиняний горщик, та виказав припущення, що, можливо, найближчим часом у місті розпочнуть будувати пам'ятники за цими проектами.
Ми з вами вашими очима подивились на наше місто, і я думаю, що, можливо, от Ірина Вікторівна так і сказала, в ближайший найближчий час ми почнемо будувати пам'ятки за вашими проектами.
Тож, хто знає, можливо, хтось з цих школярів у майбутньому стане автором однієї з найбільших окрас Новомосковська – пам'ятника слову.